Мої вітаннячка, дорогі друзі і підписники, і гості. Hallo zusammen. Привіт з Німеччини. Сьогодні я ось так вбралася для вас у вишиваночку, у одну з моїх улюблених, яскравих, таких гарненьких, яку мені сюди передала мама з мого гардеробу, який залишився в Україні. І я сьогодні дуже щаслива, тому що ми дожили до чергового дня прапору. І завтра будемо святкувати наш черговий День Незалежності, а саме 32-гу річницю з Дня Незалежності України. Це не можна говорити зараз про це без сліз, чесно кажучи, знаходячись тут, тому що це ми дуже чекали, дуже чекали, щоб відсвяткувати чергову незалежність України. І цей період випав на час війни. І ось буквально 19 числа на моїй малій батьківщині, а саме в нашому обласному центрі Чернігова, рашисти на драматичний театр, який я не те що люблю, а обожнюю, на якому я виховувалася, на п'єсах якого я виховувалася, на спектаклях, на акторському складі, який я персонально знаю декого. Ну, коротше кажучи, це для нас була неймовірна трагедія, а також ви знаєте, що загинули діти. Ой, невинні, і дорослі, і викладацький склад Чернігівської політехніки. Ну, коротше кажучи, це жахлива трагедія. Про це варто говорити, але дуже складно говорити. Кажуть, на відстані це не відчувається. Ви знаєте, я вам хочу що сказати з цього приводу, що на відстані, да, ти не знаходишся у епіцентрі війни, так? Над тобою не літають дрони, слава Богу. Наші діти, слава Богу, не чують оцих тривог, до яких українці звикли, і вони живуть уже в цьому ритмі. І вони це все вже сприймають нормально. Зараз будуть уже функціонувати школи не онлайн, а багато виходить на очне навчання. І <clears throat> ми вже також передивилися, що ми будемо робити своєї черги з цією ситуацією, наприклад, бо в мене донька школярка, і треба далі вчитися, і підліток, і це все дуже непросто. От, але я що хочу сказати, що з дистанції Україна бачиться зовсім по-іншому.
Знаєте, дуже багато чого того, до чого звикають українці всередині України, збоку бачиться інакше і, може, навіть яскравіше. От що хочете, то й пишіть, кажіть, думайте, але я кажу свою думку. Я не буду зараз перераховувати це все, але колись я дивилася ефір Холоденко, це десь, може, на початку, може, липня, ось так, може, в кінці, мабуть, в кінці навіть червня десь, у другій половині червня, просто дуже час плине швидко. Так ось вона казала, що не засуджуйте, каже, тих жінок, які виїхали з дітьми, а дивіться, будь ласка, те, що зараз коїться всередині країни. То от я також її підтримую абсолютно і хочу наголосити те, що ви будьте більш уважними те, що у вас робиться під носом, а не те, що там у жінок з дітьми за кордоном. Ми то повернемося, можливо, якщо ви нас не забулите, <laughs> знаєте, бо мені мама моя як розповідає, що там які несенітниці розповідають, і ви там такі-сякі, як там називають, предателі України, українці самі на своїх кажуть, що ж жінки зрадили, скажіть, будь ласка, якщо я, наприклад, за свої 40, не буду казати, скільки мені років, от, але якщо я весь час пропахала на Україну, чесно, то невже я не мала права, наприклад, виїхати зі своєю дитиною за кордон, коли почалася повномасштабна війна? Так само багато інших жінок. І засуджувати жінок, ви засуджуєте чоловіків, мабуть, які нелегально виїхали за кордон. Отам от, будь ласка, почешіть голови і подумайте. Ну, але і про це можна говорити по-різному, тому що у кожного своя історія. От, тобто взагалі не треба нікого засуджувати. Хай люди бояться Бога, а не тих, хто про них плітки складає. І правду кажуть психологи, що одягніть взуття іншої людини і пройдіть той шлях, який пройшла інша людина. От і все. І, мабуть, ви не захочете вдягнути те взуття і йти її шляхом. Правда? Тому що, мабуть, свій шлях рідніший і кращий. І коли ти не знаєш проблеми іншого або іншої людини, то свої здаються неймовірно такими страшними проблемами. А коли ти знаєш, і тобі людина розповідає, що їй <clears throat> прийшлось пройти у цій же ж самій міграції, я не кажу, що тут безмежно важко, але тут дуже-дуже нелегко. Тут дуже нелегко, тут не легше, ніж в Україні, не легше по-своєму.
І не кожен зможе жити у еміграції, і не кожен приживеться. Навіть ось тут, у тимчасовій еміграції, наприклад, у багатьох. Тобто, ну, про це можна дуже багато говорити, але я думаю, що ви зрозуміли, <laughs> як то кажуть, мій політ думки, і реагуйте, як хочете. А я, наприклад, на сьогоднішній день залишаюся при такій думці. Але найголовніше те, що завтра буде чергова річниця незалежної України, яка ніколи не здасть свої кордони, яка ніколи не здасть Україну Росії, і це нормально абсолютно, тому що якби було інакше, то, знаєте, зараз кажуть, переговори потрібні, є деякі потрібні переговори, вибачте, скільки людей поклало своє життя за Україну, і тепер що? Будуть переговори у тому напрямку, як казав дідусь із Білорусі в інтерв'ю моїй тесті, що там хай, де зараз стають війська Росії, то хай, да, окупована територія залишиться їй, от, а Україні уже хай Україна залишається своїми територіями, де це ж абсурд, люди добрі. Щоб стільки життів віддати, покласти, як то кажуть, душу, тіло положили за нашу свободу, а тепер або заморозити конфлікт, або ще щось. Єдине, що дійсно вражає на сьогоднішній день, це, звичайно, позиція наших політиків, які нарешті, ну це моя суб'єктивна думка, вони стали казати правду про те, що війна – це пролонгована війна, і вона не закінчиться, як казав той майстер фантазій Олекса українською мовою, який не визнає українську мову, з прізвищем на А, у якого дуже багато фан-клуб дівчаток і хлопчиків, які дуже його люблять, психолог відомий, що за 3 тижні, за 2 тижні закінчиться. Це взагалі маразм, люди добрі. Ой, знову сусіди почали косити. Я не думала, що вони вже будуть під вечір косити. І вранці косять, і ввечері косять. Дуже сумлінні німці, <laughs> дуже доглядають за газонами добре. Коротше кажучи, ось така ситуація. Хочу ще раз усіх привітати з Днем Прапора, з завтрашнім Днем Незалежності України. І переходимо до головного, до нашої теми тафеля. Але, друзі, перед тим, як перейти і показати вам, що ми сьогодні отримали на тафелі, я вам скажу, що, слава Богу, ось тут, де ми живемо, я зустрічаю дуже гарних людей весь час.
Ці люди, як вам не хотілося б це чути, і це не популярно, може, я зараз буду казати, це люди, давня імміграція, до речі, з Росії, яка всім серцем співчуває Україні, підтримує Україну, які в перші дні консолідувалися у своїх церквах, у своїх домівках, передавали дуже багато гуманітарної допомоги. Це казахська еміграція, це дуже багато іммігрантів 90-х років, наприклад. І рання імміграція, от, ну, я маю на увазі довоєнна. Дуже гарні люди. І от сьогодні, наприклад, я ще тісніше, да, поспілкувалася з однією жінкою, з якою я весь час у Тафелі поруч у черзі, і то вона мені банани свої там вкине, то чимось ще поділиться, сьогодні вкинула так непомітно грейпфрут. От, бо в неї велика сім'я, їй дуже багато дають, і вона каже, нам ну, дуже багато дають. Тобто це ми просто за тиждень це все не осилимо. І вона від щирого серця, я її навіть не прошу, вона ділиться. Дуже гарна Наталя, пані Наталя, ми сьогодні з нею познайомилися ближче. Ви знаєте, ну всім серцем вони співчувають Україні. Так що я ще хочу наголосити на тій темі, що не треба міряти всіх під одну катушку. Є людяні люди, а є нелюди в усіх країнах. Вони є також і у нас в Україні, вони є в усіх країнах. І є люди незалежно від національності, просто дуже гарні, щирі. А на це зараз дуже великий дефіцит взагалі у нашому суспільстві, на щирість спілкування, на те, щоб підставили плече, допомогли, поспівчували. Ви розумієте, про що я кажу? Про ці цінності, які незалежні від національності. І, звичайно, ну як от у мене однокурсниця, вона з Росії, з Архангельська, вона емігрувала по пізній німецькій лінії, пізні німці, пізня еміграція. Це також тут є свій параграф еміграції. Її брат хоче виїхати звідти, чоловік її з німецьким корінням. Ну як я можу її не поважати, як вона чудова людина. Вона каже, ми як дізналися про війну в Україні, ми, каже, взагалі прийняли рішення все продавати, виїжджати, залишили там щось, якийсь мізер в Росії на всякий випадок. І їх от розподілили по цьому параграфу от в наше місто, і ми тепер з нею ходимо на курси. Гарна людина мого віку, гарна пані, прекрасно спілкуємося. Так що, ну, я хочу про що сказати, що не треба міряти оцім, хто ти за національністю. От у мене годинник цвірінькає, у мене годинник пташечки.
Не знаю, може, я кажу непопулярні речі, і це все, на вашу думку, не є правильним. Ну, на сьогоднішній день, живучи тут, я прийшла саме до цієї думки. Знаєте, у людей змінюються думки. Лише в ідіотів не змінюються думки, да? А людина, яка еволюціонує і яка розвивається, вона змінює свої думки. На сьогоднішній день ось у мене отака думка. І я маю на неї право, як і кожен з вас має право на свою думку. Коротше кажучи, <laughs> і ще раз всіх з нашими державними святами, особливо дорогі українці, німці, які дивляться мій канал. Тобто, я вас всіх дуже люблю, всіх дуже шаную і хочу, щоб ви жили повноцінно, незважаючи ні на що. А людина буде жити повноцінно у будь-яких ситуаціях. І навіть в ситуації війни, якщо в неї ось тут гарна клепка. І в еміграції також приживеться, якщо в неї гарна голова, гарний мозок і велике серце, незважаючи ні на що, ні на жодні обставини. Вона завжди залишається людиною. І несе ось тут, ну, я не знаю, віруючі ви люди, не віруючі, я віруюча людина, але не релігійна. Тобто у мене завжди Бог живе в душі, я свято вірю в сили небесні, в сили потаємні, але, може, я там не виконую всі ці обряди, пости і так далі. Але я вважаю, що краще не лукавити, а вести щире життя, ніж бути, знаєте, привселюдно святошею, а насправді <laughs> це набагато гірше, мені здається, ніж просто бути самим собою. Але нікому не шкодити в цьому житті, оце найголовніше. І будувати своє життя, щоб ти нікому не заважав, і просто-просто жити. Просто жити. Жити так, як тобі дає шанс Господь. От і все. Добре, мої дорогі друзі. Я сьогодні щось так мене понесло, як то кажуть, але хочеться з вами ось так от виговоритися, поспілкуватися, тому що, ну, хочеться сказати те, що на душі. Так, отже, по середах у нас тафель. І на тафель у нас так, як сім'я з двох, у мене дитина і я. Ми за все платимо щосереди 2 євро 50 центів, 2 євро дорослий, 50 центів дитина. І ось переходимо до того, що ми сьогодні отримали на тафелі.
І що нам дали наші чудові пані, які працюють на тафелі, і наш гер. Не знаю, як його прізвище, але він такий цікавий дядько, <laughs> який всім керує. Він така людина настрою, то він всіх ганяє, то він до всіх люб'язний. Ну, це нормально, тому що всі живі люди. Ви знаєте, будьте лояльні, будьте толерантні, головне, не будьте злі. І все буде у вас добре. Я завжди з посмішкою до них, і вони це відчувають. <laughs> Я їх, ну, щиро, вони мені подобаються. І от, як то кажуть, їй Богу. <laughs> От, і сьогодні ми отримали ось таке з тафелю. Показую вам. Так, ну, як завжди, почнемо з хлібобулочних виробів. Сьогодні ми отримали 6 булочок і ще один круасан. Тостовий хліб. Такий цікавий. Ми ще такого не їли. Далі зелень. Дуже багато зелені. Шпінат, базилік. Далі, що ми бачимо у нас? М'ятка. Я взяла м'ятки, розмаринчику, знову м'ятка, коріандр, петрушка різноманітна, тим'янчик. Далі редька. Моркви я сьогодні попросила, щоб мені дали небагато. Спаржева квасолька, шампіньйончики, помідорчики. Помідорчики ось такі чері, ось такі помідорчики. Далі огірочок, цукіні, баклажан, варена ковбаска. Далі сир, якийсь кремовий сир, 120 грам. Ось. Три паприки, дві капустини, капуста, салат. Картоплі сьогодні чимало, спасибі, і картопля вся гарна, одна в одну. Далі переходимо до таких цікавинок, як, наприклад, картопляний салат. Сьогодні нам якийсь дали цікавий, я й не просила, вона мені, як то кажуть, впихнула, да?
Далі салатик із морковочки. Не знаю, що за салатик. Спробуємо, я ніколи їх не купую в магазинах. Це те, що у Німеччині продається у будь-якому супермаркеті, ви можете знайти прям готові салати. Я завжди сміялася із салата з макаронів, нюдельний салат, але коли його спробувала, він мені, до речі, дуже сподобався. Оце дуже класний кварк Едека, 500 грам, дуже хороший творожок, як то кажуть, так? Далі, із фруктиків що? Три яблучка. Ага, і ще он смаколики ось такі. Ось такий смаколик і ось такий смаколик. Завжди видають, це з кондитерок привозять. Далі, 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 мої хороші. Сьогодні динька, минулого разу був кавунчик. Чудові 6 бананів, абрикосок, аж 1 кілограм абрикос. Дуже багато сьогодні дали нам винограда. Не знаю, скільки тут підписано, не підписано, але виноград сьогодні ось такий красивий. Далі полуничка, свіженька, одна в одненьку. Ось такі ягідки Даринини улюблені. Чесно кажучи, оце не знаю що. Спробуємо. Якщо сподобається, не спробуємо, викинемо. Два грейпфрути, грушка ківі. Да і все, начебто, все сказала. Ось, якщо ми побачимо цілісну картину, то ми отримаємо ось таку картину, друзі, за 2 євро 50 центів. Я думаю, що це неймовірна допомога для українців і для всіх-всіх, хто потребує такої допомоги. Це дуже велика допомога для того, щоб люди економили на харчуванні і економили кошти, і щоб коштів вистачало і дитинці купити, одягнутися, вбутися, бо дітки наші тінейджери <laughs> сьогодні особливо вимогливі, хочуть вони бути красунями, красенями, хочуть ходити з айфонами. Ну що будеш робити? Таке сьогодні покоління, да? Такі сьогодні у нас діти. От, так що, мої дорогі друзі, ось така сьогодні картина з тафелем. Що я хочу сказати вам на сам кінець нашого відео? Звичайно, привітати з Днем Прапора ще раз, з завтрашнім Днем Незалежності України. Я думаю, що наш український народ буде мудрий і буде триматися поблизу бомбосховищ, бо невідомо, що у того уйла в голові кремлівського, і чи він буде пускати ракети завтра потужно по нашій державі чи ні.
Так що бережіть себе, бережіть своїх дітей, найголовніше, да й себе, бо вашим дітям без вас буде, не дай Бог, дуже-дуже погано. Ви це прекрасно розумієте. Нехай завтра не летять в Україну бомби, ракети. Нехай завтра наша Україна, будемо молитися за те, щоб вона завтра була спокійною, без рашистського тероризму кремлівського. А Німеччині, як завжди, спасибі. Спасибі Богу, що я тут зустрічаю прекрасних людей, чудових людей. Саме тих, які тут довго живуть. Я хочу акцентувати увагу на цьому. І німців, беззаперечно. Спасибі за все. Я дуже-дуже дякую за такий теплий прийом, за розуміння. І хочу сказати, що все, дай Бог, буде так, як потрібно бути. Але ми повинні самі писати книгу свого життя. Для того ми і народжені. Народжені сміливими, розумними, мудрими. І наостанок скажу, звичайно, що все буде Україна, героям слава, слава Україні, смерть ворогам, тим, хто лізе на чужі території і хоче забрати собі чуже, яке їм не належить, не належало і не буде належати. І дякую Німеччині. Спасибі вам велике, що дивитесь наш канал, нам дуже приємно. Ми будемо для вас розповідати, знімати далі. На все добре. Всіх обіймаю і люблю. До побачення.